Сьогодні, 4 квітня, в Україні проводяться по всіх школах заходи з профілактики і попередження травматизму дітей з мінами. Сьогодні до нас завітали працівники Державної служби надзвичайних ситуацій, щоб розказати, показати учням нашої школи, як поводити себе з невідомими предметами, зокрема з різними видами вибухівок.
Зараз 30% України заміновано, це найбільш замінована країна в світі, і це дійсно жахливо, але це наші реалії, ми повинні з ними якось справлятися. І я вважаю, що дуже корисно саме зараз проводити такі якісь уроки просвіти для того, щоб учні отримували дійсно правильну, правдиву і фільтровану інформацію від дійсно фахівців.
Захід відбувся з демонстрацією, які є види мін від найменших і до більших, як проводяться рятувальні роботи, а найголовніше, як дітям вести себе з небезпечними знахідками, які вони можуть зустріти на вулиці, на прогулянках, на екскурсіях, а також розрізняти види небезпеки.